Вітаю, шановні! З вами Альбіна і Олександр. Сьогодні в цьому відео я розповім вам, як ми з'їздили в п'ятиденну подорож з Дніпра до Полтавської області і повернулись назад додому. Проїхали 260 кілометрів, ночували в наметі, ночували на турбазі. Це буде офігенний серіальчик, готуйте смаколики, чайочок. І ми починаємо. Вирушаємо. Квітуче Дніпро передає вітання, а я, як завжди, нервую на початку подорожі. Та по мірі віддалення від шумного міста відпускає і тривога. Початок маршруту наш традиційний через Обухівку. Вибачте, кому вже набрид цими кадрами, покажу коротенько. Як ви розумієте, зараз не у всі напрямки можна спокійно їздити. Та й просто подобається тут кататись. Незважаючи на те, що дорога через селище досить вузька і щімлять нас там іноді, але їхати там недовго. Небо чисте, стоїть спека, непогода днями вже внесла корективи в наш звичний маршрут, наваливши тут дерев. Цю подорож я хотів здійснити ще в минулому році, але то вже була осінь, погода вже була примхлива, досвіду бракувало, тому не дивно, що ми не доїхали. Відео тоді на диво набрало більше всього переглядів і дало мотивацію знімати ще. Бажання нікуди, звісно, не ділось, отже цього разу буде реванш. Їдемо десь 2,5 години. Проїхали 40 кілометрів, це майже половина того, що треба. 33 на сонці температура. Вітерець прохолодний рятує. Петриківка, 50 кілометрів, туристи на привалі. Вийшла така довольна, таке обличчя просто, ну все, скарб, це скарб, точно.
Їжа. Жерти.
Порівняно з минулим роком ми, звісно, трохи прокачались. Перейшли на контактні педалі, краще стали розуміти організм, техніку їзди взагалі, оптимізували частину речей і знімальної техніки, що везем з собою чимало, так що цього разу ми налаштувались серйозно. Виділили більше часу, це відпустка в нас по факту. Але проблема з'явилась, ще ми не встигли виїхати. Знову прогноз погоди лякає сильними зливами, і прийшлось швидко шукати варіанти для підстраховки, дзвонити людям рано вранці, однією рукою вже пакуючи велосипеди.
Ну що, фінішна пряма, як нам там хлопці підказали.
Так, для групи п'яних молодих людей, які вперше, вочевидь, бачили велосипедистів у формі, їхавших по їх селу, побачене сильно надихнуло і здалось їм безмежним джерелом для приколів. Ой, але не будемо про сумне. Сьогодні будемо ночувати біля пляжу на річці Оріль, і тут навіть непогана дорога через ліс, так що настрій чудовий, свіже повітря, вечірня прохолода після дня під палючим сонцем. Одним словом, шикардос, як сказала Альбіна, прибувши на місце. Так, ну що, доїхали?
Доїхали. 8.
78 кілометрів. Зараз вже.
19:33.
Але ще не темно. <laughs> Так що
Зараз перевдягнемось і підемо купатись.
зайшли такі. Я так під ноги дивлюсь. Альбіні кажу, це все як корці. Ну, наче вони ще не достигли. Щось там стерчить, подивимось. На щастя, не прокололось, але на осінь майте на увазі. Ми в низині, зв'язок тут погано ловить, і сонечка вже не видно за деревами, так що водичка не сама тепла. Пішов, то це кайф.
Місце людне, тому намет ставимо, коли вже темно. Готуємо макарони. На цей раз вирішили не перти тушковане м'ясо в бляшанці, а взяли ось такий пакет Джеймс Кука. Підморозили з дому його, щоб воно вижило. На смак як домашнє. Дуже смачне і в міру солоне. Поки що відверто економимо час і сили на готовці, можливо, далі щось цікаве придумаємо, бо я вже замовив собі маленьку пательню. Багаття поки що розводимо тільки задля розлякування комарів і якогось такого душевного спокою.
2 години 18 хвилин ночі. Поливає знатно. У нас ночний дожорчик традиційний. Намет наче тримає. Велосипеди теж накрив. Будемо сподіватися, що не потонемо до ранку. По прогнозу дощ має бути до 4-ї.
Я вже бачу ту грязюку. Багнюку. Добрий ранок. Вночі лупашила злива, але все сухе. Ми сухі. Тент витримав. Головне, що не було бурі, урагану. Вже ми ще так стали під деревом, але ті дні були такі урагани трошки, і я думав, мабуть, вже поламало все, що могло поламати. Ну, я на це сподівався. Зараз збираємо все, сушимо. І в нас сьогодні ще гарний такий день, насичений. Місця дуже красиві, ліс тут. Так от гарно поставили лавочки, столики. Людей немає, ніхто не ночує. Ну, хтось, може, тут рибалив. Було відчуття, що тут хтось ходить. Але, ну, це параноя вічна. В цілому місцем дуже задоволені. Може, зараз ще сонечко так вийшло, припікає, може, зараз ще й окунемось, не знаю. І треба готуватись далі в дорогу.
Перша поломка, можливо, не дуже обережно з ними поводились, але чув, що кілочки хтось одразу міняє на титанові в бюджетних наметах. Мабуть, треба щось подивитись на заміну. Місце це дуже популярне, я б теж з задоволенням катався сюди рано вранці, як місцеві. Час дозволяє, тому затримуємось тут, щоб насолодитись в повній мірі. Але, як ви розумієте, це тільки початок і найцікавіше попереду.